Опа.
Всім доброго ранку. Сьогодні почнемо з вами математики. У нас нова тема. Ми будемо з вами досліджувати складові задач. Ми з вами вже стільки задач поробили, але ми так і не знаємо, з яких частин складається задача. Спочатку давайте з вами вирішимо, в яких ми з вами поїдемо вагончиках. Обираємо колір вагону, в якому ми поїдемо у світ знань з математики.
Я в красному.
Ти в червоному вагончику?
Да.
Так, ну а я, мабуть, поїду в зеленому. Мені зелений подобається. Так, якщо ви обрали червоний вагон, то вас очікують на уроці гарні знання. Якщо жовтий, вас очікують гарний результат на уроці. Якщо синій, то у вас будуть позитивні емоції. А якщо зелений, вас очікують нові знання. Ну що ж, тоді рушаємо з вами у наших вагончиках і поїхали. Спочатку будемо з вами виконувати вправу «Знайди число, що заховалося за кулькою». Будемо відпускати кульку в повітря. І так, перший приклад – 10 плюс 4.
10 плюс 4.
Та тут навіть можна без лінійки. 1 десяток і 4 одиниці.
14.
14. Наступний 10 плюс 5.
15.
10 плюс 3.
13.
10 плюс 2.
12.
10 плюс 7.
17.
10 плюс 10.
20.
20. Так, а тепер робимо навпаки. Від 14 віднімаємо одиниці. 14 мінус 4. 1 десяток і 4 одиниці мінус 4 одиниці.
10.
10. 15 мінус 5.
10.
10. 13 мінус 3.
10.
12 мінус 2.
10. 10.
17 мінус 7.
10.
20 мінус 10.
10.
10. Он скільки ми зробили прикладів, а відповідь у всіх одна – 10. Так, ну що ж, переходимо до нашого зошита. Записуємо сьогоднішнє число 23 травня. Не забуваємо, що відступаємо 4 клітиночки вниз. На п'ятій клітиночці записуємо 23 травня і прописуємо з вами рядочок з циферкою 1. І ми знаємо такі числа 1, 10, 11. І так продовжуємо до кінця. 1, 10, 11. 1, 10, 11.
Циферка 1 рівненька, красива.
Це.
Струнка наша циферка 1, 10, 11. Так, ну що ж, тоді переходимо до нашої теми. Прочитаємо з тобою спочатку два тексти і їх порівняємо. І ти скажеш мені, який із цих текстів стосується уроку математики, а який іншого предмета. І так, перший текст. На тарілці лежало 5 яблук і 3 груші. Скільки всього фруктів на тарілці? Це перший текст. Другий текст слухаємо уважно. На тарілці лежало 5 яблук і 3 груші. У фруктах багато вітамінів, вони дуже корисні, їх треба вживати щодня. І так, скажи мені, перший текст до якого уроку?
До математики.
Правильно, до математики, оскільки в ньому є запитання, для відповіді на яке потрібно виконати якийсь приклад, порахувати. На тарілці лежало 5 яблук і 3 груші. Скільки всього фруктів на тарілці? Так, а у другому тексті, до якого більше уроку цей текст? У фруктах багато вітамінів, вони дуже корисні, їх треба вживати щодня.
До української мови.
Ну ні, більше до «Я досліджую світ», бо ми на попередньому уроці на «Я досліджую світ» якраз казали з тобою про те, що літо багато на фрукти, на вітаміни. І тому цей текст більше підійде до «Я досліджую світ», до предмету. Так, тому із цього ми можемо зробити висновок, що текст із запитання, для відповіді на яке потрібно математичні обчислення, називається задачею. У задачі ми дізнаємося про невідоме число за відомими числами. Так, прочитаємо текст і чи можна їх назвати задачею? Перший текст. Чого більше, яблук чи груш? Це може бути задачею. Тут дано нам щось.
Яблук. Яблук.
А звідки ти знаєш? Тут просто запитання, чого більше, яблук чи груш?
Нам в цьому тексті нічого більше не сказали. Тут просто поставили нам запитання, питальне речення. А в другому тексті на тарілці 5 яблук і 3 груші. Наскільки груш менше, ніж яблук? Це може бути задачею?
Да.
Так, бо нам тут уже і дали відоме, тобто, що скільки яблук, скільки груш, і нам поставили запитання, яке треба вирахувати, наскільки ж груш менше, ніж яблук. Так, тому ми із цього робимо висновок, що перша частина задачі називається умова. Ми з вами, коли читаємо задачу, ми спочатку з вами розбираємо умову задачі. Вона містить відомі числа задачі, пов'язані між собою сюжетом. Вони називаються числовими даними. В умові у нас є числові дані. А друга частина задачі – це запитання про невідоме число. Не можна запитувати про відоме в задачі. Тому в задачі є умова, тобто нам надають всю інформацію, яку ми маємо знати. Там скільки яблучок, скільки грушок лежить. Також у задачі друга частина – це запитання. Або нам треба знайти, скільки їх всього фруктів, або знайти, наскільки більше, наскільки менше. І після того, коли нам поставили запитання, ми маємо з вами розв'язати. Розв'язання задачі, і після розв'язання обов'язково ми маємо дати відповідь. Бо коли у нас щось запитують, ми маємо відповісти. Коли нам ставлять питальне запитання, ми маємо дати відповідь. Так і стосується задачі. Наприклад, давай. На тарілці лежало 5 яблук і 3 груші. Скільки всього фруктів на тарілці? Це задача?
Да.
Так, вона складається із двох частин. Умова. Умова задачі, тобто ми знаємо, що на тарілці лежало 5 яблук і 3 груші. Це умова. А яке тут запитання задачі?
15.
Що у нас запитують? На тарілці лежало 5 яблук і 3 груші. Скільки всього фруктів на тарілці? Яке у нас питання?
Всього
Що від нас хочуть?
5 плюс.
Питання, скажи мені, яке тут питання?
Питання
Ой, подождите, дайте сюда, я молодец.
буде.
Питання, що у нас запитують в цій задачі? Що ми маємо знайти?
Ми нам знайти,
Скільки всього
скільки всього
фруктів? Скільки всього фруктів на тарілці? Так, у нас запитання, скільки всього фруктів на тарілці? Так, тобто це точно задача, бо є умова, нам дають дані, і є запитання, що нам треба знайти. Так, давай з тобою спробуємо зробити коротеньку, легеньку задачу. У кошику лежало 4 кошенят. Неподалік гралося ще двоє. Скільки всього кошенят? Давай з тобою спочатку знайдемо, де тут умова. Яка у нас умова? Що нам відомо?
Що в кошику лежить 1, 2, 3, 4 кошеня.
Так, і неподалік ще грається
Два кошеня.
2. Тобто це умова. Нам дають дані. Що нам відомо? Нам відомо, що у кошику 4 кошенята, а ще поруч грається 2. Яке ж запитання нам задали?
Скільки всього їх?
Так, скільки всього кошенят? Так, є у нас запитання, тобто це точна задача, є умова і є запитання. Так, яке ж буде розв'язання задачі? Як ми будемо розв'язувати цю задачу? Як ми порахуємо, скільки ж всього кошенят? В кошику сидить 4 кошенята, а поруч ще 2 грається.
4,
Скільки всього кошенят?
6,
Скажи мені розв'язання, яким це буде приклад?
4 плюс 2 дорівнює 6.
Правильно, записали. 4 плюс 2 дорівнює 6, і в дужечках у розв'язанні задачі ми завжди з вами в дужечках записуємо, кого ми рахували.
4 плюс 2 дорівнює 6. 6 кого?
Кошенят.
Кошенят. Так, в дужечках ми пишемо буковку К, бо слово кошенята починається із першої букви К. Записали. К, К, кошенята. І останнє, якщо у нас було запитання, скільки всього кошенят, то значить і ми маємо дати відповідь. Яка тоді буде відповідь?
Буде відповідь.
У нас було запитання, скільки всього кошенят? Ми порахували, скільки їх?
Всього.
Ну, повністю відповідь скажи мені.
Всього їх шість.
Їх кого їх?
Кошенят.
Так, 6 кошенят. Тобто ми даємо з вами відповідь 6 кошенят. Нам задали питання, і ми відповідаємо 6 кошенят. Чудово! Тоді переходимо до наступної задачки. Першого дня Сергійко прочитав 5 сторінок, а другого прочитав ще 3 сторінки. Скільки всього сторінок книжки прочитав Сергійко? Давай з тобою розбирати, бо ми знаємо, що задача складається із 4 частин. Перша частина – це умова. Що нам відомо? І так, в перший день він прочитав, Сергійко, скільки сторінок?
Прочитав 5.
5 сторінок. Так, що нам ще відомо?
Він став ще
Другий день він прочитав
3.
3 сторінки. Так, тобто це умова, те, що нам відомо. Перший день 5 сторінок, другий день 3 сторінки. І так, яке у нас було питання задачі? Що нам треба знайти?
Ну,
Питання, що у нас питається в задачі?
прочитав?
Скільки?
Скільки
Скільки всього прочитав? Скільки всього сторінок прочитав Сергійко? Тобто в математиці, ось бачиш, я поставила фігурна дужка, це називається. В математиці цей знак називається фігурна дужка. І нам треба дізнатися, скільки всього сторінок прочитав Сергійко. Ну що ж, переходимо до нашої третьої частини. Перша частина – умова, те, що нам відомо. Друга частина – запитання, що нам треба знайти, що ми будемо шукати. Переходимо до третьої частини – розв'язання. Як ми з вами знайдемо, скільки всього сторінок прочитав Сергійко?
Три. Так. Три.
Ну, в перший день 5, а в другий 3. Скільки всього? Яку дію ми будемо виконувати?
5 плюс 3.
Правильно, так. Записуємо. Записуємо 5 додати 3.
Це 8.
8 чого?
К. К.
Чого к? Ми що, кошенят шукали?
Н.
Ну, ми зробили 5 сторінок плюс 3 сторінки. Вийшло 8 чого?
Чотири.
8 чого? Що ми рахували? Що ми додавали? Ну, не кошенят же ж, а що?
Скільки прочитав?
Прочитав чого? Не книжок, а що він читав?
Сторінок.
Сторінки, так, записали 8 сторінок в дужечках, бо ми скорочуємо слово до першого голосного звуку. Ст, сторінки, ст. Записали 5 додати 3 дорівнює 8 і в дужечках ст, бо ми робимо задачу і рахували сторінки.
Остання частина задачі ми маємо дати відповідь. Яка ж буде відповідь? Бо було питання, скільки всього сторінок книжки прочитав Сергійко? І ми даємо відповідь.
Він прочитав 7.
Скільки?
8
8
сторінок.
сторінок. Правильно. Так, ну що, це було дуже легко. Тепер переходимо до ускладнених. Бабуся купила в магазині 13 кілограмів капусти і 4 кілограма огірків. Скільки всього кілограмів овочів купила бабуся? Спочатку ми з вами спілкуємося про умову задачі, те, що нам відомо. Що ж нам відомо? Що бабуся купила скільки кілограмів капусти?
13 кілограм.
Скільки?
13 кілограм.
Так, 13 кілограмів капусти, і ще вона купила
4 кілограм.
4 кілограми чого?
Огірка.
Огірків. Так, тобто ось наша умова. Ми робимо коротенький запис, щоб нам було зручно потім рахувати, щоб зручніше було зрозуміти нам. Так, умова: бабуся купила 13 кілограмів капусти і 4 кілограма огірків. У нас питання задачі. Скільки всього кілограмів овочів купила бабуся? Тобто у нас є умова, у нас є запитання. Скільки всього кілограмів овочів купила бабуся? Яке ж у нас буде розв'язання, щоб дати відповідь на це запитання? Щоб порахувати, скільки всього кілограмів овочів купила бабуся, що нам треба зробити?
Додати.
Правильно, додати. Яке у нас буде розв'язання задачі?
3 кілограми.
А що 3? Де ти бачиш 3 кілограми?
А 13 кілограмів і плюс 4 кілограми.
Правильно, тобто ми будемо об'єднувати. Записуємо розв'язання задачі 13 плюс 4.
13 плюс 4. Дорівнює.
1, 2, 3, 4. 7 кілограмів.
Скільки?
7. 11 кілограмів.
А ну ще раз, 13 плюс 4.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 5, 6, 7.
Ти поставив на 13 или на 3?
Я на 13 поставив. 17.
17. 17, а в дужечках 17 чого?
Кілограм.
Правильно, молодець. 17 кілограм. Ого, бабуся, що вона це сама все несла з собою? 17 кілограмів овочів. Так, записали 17 і в дужечках кілограмів.
Написав.
І оскільки у нас було запитання, тепер ми даємо з вами поки що усну відповідь. Яка буде відповідь на питання, скільки всього кілограмів овочів купила бабуся?
17.
Бабуся купила
18 кілограмів.
17 кілограм чого?
Капусти і огірок.
Ну, а одним словом, це що?
Овоч.
Овочів. 17 кілограм овочів. Молодець, абсолютно правильно. Тому зараз пояснюємо домашнє завдання. Домашнє завдання у вас є в підручнику. Великий підручник номер 4, сторінка 85. Ви за цим малюночком побачите якраз, яка це буде задача. У поливалочці та відрі 8 літрів води. У поливальничці 2 літри води. І питання, скільки літрів у відрі? Давайте усно промовимо, як ми це знайдемо. Якщо ми знаємо, що всього 8, всього і в поливалочці, і в відрі 8. В поливалці 2. Як нам знайти, скільки і у відрі?
У поливалці два.
Да, а у відрі невідомо. Це якраз питання задачі. Ми не знаємо, скільки там, але ми знаємо, що всього це 8 літрів.
8 літрів.
Ось це якби б ми з вами знали наших кошенят. От якщо я це приберу, ми знаємо, що всього їх було 6. Було 6 кошенят.
6.
У корзинці 4. Як нам дізнатися, скільки окремо гралися?
2.
А як ми це дізнаємось? Якщо всього їх 6,
6. 2 плюс
де 2? Тут немає 2.
6
6 мінус
плюс 2.
мінус 4. У нам відомо, що їх 6 всього. Але ми не знаємо, скільки грається. Ми знаємо, із 6 четверо ось тут. І ми від більшого віднімаємо менше. Від 6 віднімаємо 4, і тоді ми дізнаємося, що 2 гуляли. Тому як ми будемо виконувати домашню роботу? Якщо ми знаємо, що тут 2, а тут невідомо, але всього їх 8.
2.
Від більшого ми віднімаємо менше.
2.
Від більшого, де тут більше число? 2, що ли?
Не.
Що більше?
8. 8 більше.
Значить, від більшої кількості ми віднімаємо відоме число. Яке це буде? Який це буде приклад?
8. Плюс.
Ну чому? Ну ми ж тільки що з тобою за кошенятами, ми ж віднімаємо 8 мінус 2.
А мінус 2.
Так, запишеш потім правильну відповідь. Так, зараз математика у нас завершена. Не забудьте, четверта, номер 4, сторінка 85 в великому підручнику.